Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Проходимо. Доброго дня.
Добрий день.
У мене є заява до уповноваженого, до представника уповноваженого.
Присідайте.
Це ви, так?
Я головний спеціаліст, присідайте, у нас нема зараз представника, не призначено.
Так. В мене є заява про правопорушення. Можна до вас подати? Ви уповноважені? До речі, я проводжу відеофіксацію для того, щоб громадянам показати, як захищати свої права. Значить, я заяву роздрукував у двох екземплярах. На вашому екземплярі додаю ще додатки. Тільки як мені їх правильно підписати, я ще до вас не звертався, тому прошу допомоги для того, щоб заповнити правильно шапку. Про адміністративне правопорушення я хотів би зачитати. Заява про адміністративне правопорушення згідно статті. Ні, я зачитаю для того, щоб це було, ну, зрозуміло. Статті 212 прим. 3 КУпАП Кодексу про адміністративні правопорушення. Порушення права на інформацію та права на звернення. 14.08.2023 року о час ночі 19 хвилин з моєї електронної пошти такої-то було відправлено письмове звернення згідно статті 40 та 64 Конституції України від 11.08.23 року номер 378-1 до Вінницької міської ради на офіційну електронну адресу vinrada@vmr.gov.ua. Далі звернення, копія якого додається, додаток 1А. В цьому зверненні я з громадянином Володимиром Васильовичем Шмигорою просили надати нам завірені належним чином копію з оригіналу акту прийому передачі з власності територіальних громад Вінницької області до комунальної власності територіальної громади міста Вінниці цілісного майнового комплексу Вінницького обласного комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Облсвітло» від 10.09.2004 року з додатками. Проте з листа відповіді на наше звернення від заступника міського голови Сергія Тимощука від 29.08.23 року номер К/01/70812/1-00-10, далі відповідь, додаток 1Б, де він підписався і повідомив, що за наслідком вищезазначеного опрацювання повідомляємо, що у виконавчих органах Вінницької міської ради відсутня запитувана вами інформація. Таку відповідь ми вважаємо неправомірну відмову отримання інформації, оскільки нам достеменно відомо, що запитувана нами інформація існує та зафіксована на паперових носіях, які зберігаються в Державному архіві Вінницької області, що підтверджується фотокопіями на двох сторінках додаток 2А та 2Б.
Оскільки наше колективне письмове звернення згідно статті 40 та 64 Конституції України від 11.08.23 року номер 378-1 до Вінницької міської ради не було задоволено в повній мірі, тобто було порушене наше право на інформацію, порушене наше право на доступ до публічної інформації, а запитувана нами інформація є публічною, так як стосується нашого спільного публічного комунального майна власності територіальних громад міста Вінниці та Вінницької області. Таким чином, заступник міського голови Сергій Тимощук порушив Закон України про доступ до публічної інформації, Закон України про інформацію та повинен понести відповідальність, передбачену статтею 212 прим. 3 порушення права на інформацію та права на звернення Кодексу України про адміністративні правопорушення, документи 80 731 дріб Х чи 10. В зв'язку з цим прошу провести службове розслідування, притягнути правопорушника до адміністративної та дисциплінарної відповідальності, змусити відшкодувати правопорушникам матеріальних витрат, котрі ми понесли, які включають в себе вартість понесених затрат на копіювання, друк звернення, друк цієї заяви і додатків до цієї заяви, плюс фінансових затрат на транспорт та потраченого власного часу для написання та подачі цієї заяви. Всього на суму близько 450 гривень матеріальної та моральної шкоди. Додатки 1А. Паперова копія електронного звернення, сторінка перша аркушу, додатку А1 та 1Б. Копія відповіді, сторінка 2 першого аркушу. Так, додаток 2А та 2Б. Неофіційна фотокопія документу з Державного архіву Вінницької області, яка підтверджує наявність запитуваної інформації на одному аркуші. Чому неофіційна? Тому що я особисто був в Державному архіві Вінницької області, працював з документами за 97 рік. Я цей документ знайшов, але в мене якби не було офіційних відомостей, що я його отримав, розумієте? Тому я офіційно звернувся до міської ради, щоб мені надали копію цього документу. А Державний архів – це як відділ Вінницької міської ради. Тобто вони мали право задовольнити нашу вимогу і перенаправити, так як їм відомо, в кого зберігається даний документ. Їм не може бути невідомо, тому що це...
Це ви віддаєте нам.
Так, це вам, тільки я шапку заповню, а на моєму екземплярі попрошу відмітку. Так, я правильно шапку.
Уповноваженому Верховної Ради України з прав людини
Так.
Лубінцю.
Глубінцю.
Лубінцю.
Лубінцю, так?
ДВ. Все.
Цього достатньо, ну? Будь-який екземпляр, ставте, будь ласка, відмітку.
Я зараз зареєструю, на вашому поставлю вхідний.
Да, печатку, вхідний номер і прізвище, ім'я по батькові того, хто прийняв. І посаду.
Присідайте.
Ну, дякую, я поставлю.
А у вас є візитка, щоб мати змогу з вами зв'язатися в іншому вигляді, ніж безпосередньо, скажімо так? Ну, допустимо, через телефон чи через засоби електронного зв'язку.
У нас на сайті є наша громадська приймальня. Ви зможете взяти візитку.
Дякую. Це ви Ігор Олійник, так?
Так.
Ось, до речі, моє посвідчення, щоб ви переконалися, що це саме...
Ви вже ніби приходили, ні?
Ні, безпосередньо до вас не звертався. Що це саме від мене подано?
Угу.
Може, ще свідоцтво про народження <laughs> з національністю і з громадянством.
Ні, не потрібно. Не потрібно, це достатньо.
Я не тільки як журналіст, а ще й громадянин, українець за національністю. Скажіть, будь ласка, щоб я правильно зрозумів, до вас можна будь-якого виду заяви подавати?
Так, якщо ваше порушення стосується порушення ваших прав як людини і громадянина в цілому, будь-яке питання.
Угу.
Тільки є.
Кримінальний кодекс, будь-яку статтю можна до вас також приходити.
Дивіться, якщо ваше питання вже розглядається в суді, то уповноважений не розглядає, так як в статті 17 Закону України про уповноваженого чітко стаття, частина 2 статті 17 передбачає, що справи, які розглядаються в суді, автоматично зупиняється провадження і уповноважений не розглядає ті звернення, які розглядаються іменно саме судом.
Угу. Мені ще відомо з закону, що уповноважений може представляти інтереси заявника в суді.
Ми не представляємо, ми здійснюємо моніторинг судового засідання щодо дотримання процесуальних прав учасниками судового процесу.
Угу. По конкретній заяві, з якою до вас звернулися, так?
Да. Тобто ми не виступаємо як учасники, ми здійснюємо моніторинг судового засідання саме.
Угу.
Дивіться, вхідний номер реєстраційної заяви, посада, підпис.
Угу.
Все, очікуйте, на вашу пошту вказано, прийде відповідь.
Все добре. Все, дуже дякую. Бажаю здоров'я тоді.
І вам.
До побачення.
Все, до побачення.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини.